Всім привіт! Давненько на цьому каналі не було ніяких відео, я за це вибачаюся, але в мене були причини на це. Перша — це школа. Як ви всі знаєте, осінь, кінець осені і початок зими — це дуже сильно нагружений такий період шкільний, бо там ідуть тести, якісь фінальні оцінки, завдання. Ну, понятне діло, що в мене це все було, і мені трошечки було не до відео. І друга причина: в мене щось трапилось з телефоном. Я не знаю, як так працює, але коли я знімаю на звичайну камеру, у мене не записується звук. Тобто, щоб зняти це відео, я зараз знімаю в TikTok, і потім я його випущу на YouTube. Сьогодні в мене останній день школи, ура! Перед зимовими канікулами. Печалька, що не взагалі останній день школи. Ну да ладно. Хоч так. Да. І сьогодні на школі буде півдня, тобто я вже в годину з чимось повинна бути вдома. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, приємного перегляду і погнали! Перший поверх, і знаєте, що я вам скажу? Якщо ви хочете завести собі собачку, то подивіться цей кусочок відео. Ну, от якщо так на неї подивитись, просто, ну, сама милейша собака, яка тільки може бути. Яка взяла, відгризла собі поводок, бо вона була сьогодні прив'язана ночі, і натворила оце. Оце вона все зробила. Тому, якщо ви думаєте на рахунок собачки, подумайте про це дуже добре. Зранку в мене база, стаканчик теплої водички. І, до речі, зацініть мій сьогоднішній образ. Сьогодні я на такій чорній класиці. Що ти хочеш? Шкода. Бляха. Ось вам ще один мінус собаки. Вам постійно треба убирати. Ужас. Я, в принципі, зібралася. Зараз тільки поснідаю і буду виходити. Мій повний образ. Якщо ви думаєте, що я з'їжджаю з цієї хати, то ні, я просто йду в школу. Я так виглядаю кожен ранок. Ну що, пішли вриватися в цей останній шкільний день. Я чекаю на автобус, але я вже бачу. Мені здається, що в мене сьогодні буде віп-автобус. <laughs> Я буду їхати днем одна. Бо, ну, реально, у нас півдня в школі і багато вчителів, коли у них питали, чи нам треба приходити, вони говорили: так, типу, приходьте. Причина, чому я вирішила піти в школу, бо мені ще 2 тижні сидіти вдома. То я вирішила до останнього доходити. Їхала до школи. В автобусі нас їхало, не знаю, 4 чи 5 людей.
Це, в принципі, те, що я й казала. Що нормальні люди залишилися вдома, а ненормальні пруться в школу. Це яка у нас ялинка в школі. Школа не то, що напівпуста, майже пуста. У нас тільки що продзвонив дзвінок, ми зібралися йти, і адміністратор нас зупинив і сказав, що щоб ми йшли в кафетерію і сиділи ждали. Зараз у нас 10:23, пройшло вже більше ніж півтори години. Я як в кафетерії сиділа, так і сижу, нічого з цього не змінилося. Я вже зрозуміла, що ніяких уроків у нас не буде. Одне, що зробили, то це взяли, нас всіх зібрали, просканували у нас ID, типу, щоб позначити, що ми прийшли в школу. Я тільки що бачила свого вчителя, запитала в нього, типу, що таке, чого у нас немає ніяких уроків. І знаєте, що він мені сказав? Це все через те, що в школу прийшло дуже мало людей, і нас просто всіх вирішили розкидати там в кафе і в зал, щоб за нами дивилася адміністрація. Просто супер! Зустріла свого counselor. Вона мені предложила піти до них, типу, з ними посидіти. Я пішла. Я чесно очікувала, що, ну, не знаю, про щось поговоримо, але я там просто тупо так сиділа.
Я тільки що поїла і залишилось скільки? 40 хвилин. І через 40 хвилин додому.
Ну що, я вийшла з школи, йду додому. У мене трохи пропав настрій. І у нас же ж був schedule наш, у нас повинні були бути усі уроки. Я думала, що я там з одним вчителем поговорю, з іншим. Ага, поговорила.
Зараз у нас 6:30 вечора. В принципі, нічого такого не робила. Пішла з Люсю погуляла до школи. Вернулася назад. Поїла. Посиділа, поговорила з мамою. Полистала TikTok, YouTube, Instagram і на цьому, в принципі, все. Я вже в своєму ліжечку збираюсь лягати спати. Надіюсь, що це відео вам сподобалося. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, раночку. До нових відео, всім па-па!